Вітаю, дорогі! Є особлива необхідність з вами поспілкуватися, тому що дуже багато відбувається різних подій в Яві в усіх напрямках. І, звичайно, дуже багато думок, скільки істот тут, скільки й думок є. А так як істот багато і різні градації, тому цей такий шум, різні думки, розібратися навіть тим, хто ніби трохи десь відчуває нашу рідну систему живу, і то є якісь певні сумніви. Тому я говорю те, що іде у мене через Велеса, те, що вже ось майже два роки я розповідаю вам, і хто уважно слухає, хто резонує, для того взагалі все, що відбувається зараз, все зрозуміло абсолютно. Десь, можливо, є якісь запитання, але одразу ж ідуть відповіді, тому що йде довіра генетичній пам'яті, є зв'язок із вишніми, і постійно, постійно відповіді є, тому що по-іншому бути не може. Якщо ми вже у зв'язку з нашими рідними, то а, і ці зв'язки відновилися, то усі запитання, які виникають, зразу ж і відповіді йдуть. Ці такі зміни в Яві, різні спостереження, що відбувається з кольорами, з небом, із світилом, із зірками. Ну, те, що я розповідала раніше, і так і зараз відчуваю, і так постійно мені показують, потрібно мати орієнтацію на північ. Це наш основний компас, це наша така основна вісь, і ми, кожен має свою вісь, і таким чином ми проростаємо твердиню, є зв'язок з вишніми, цей вертикальний канал, але основна вісь – це на полюсі, це той портал Сварога, брама Сварога, яка завжди була, навіть цієї ночі Сварога, вона не зачинялася, і тому ця така жива енергія йде, хтось називає плазма, ефір, по-різному можна відчувати її, залежно від певного рівня свідомості, на якому перебуваємо, так можна сприймати цю енергію. Але я можу сказати по своїх відчуттях, це жива енергія, це така рідна, це та, яку завжди знала, і це та, яка дає можливість згадувати, можливість відновлювати знання, вміння і можливість знаходити наших рідних зараз в цей особливий час. Це щодо цього. Тому, щоб не відбувалося північ, відчувати, де північ, дивитися, де ведмедиці, дивитися, де полярна зірка, туди серцем, туди всім тілом, свідомістю, Тобто оце те, що завжди буде при будь-яких, що б не відбувалося, чи є зв'язок такий тут, чи немає зв'язку, чи якісь впливи хвиль, чи якісь такі зміни, до яких не готові були, знати всередині себе, що орієнтація північ, і це витягне, допоможе, виведе обов'язково. Це таке основне перший пункт, який я хотіла просто наголосити, сказати, і те, що я відчуваю, те, що нам кажуть, і те, що друге питання на рахунок кольорів, дуже багато різних версій. Це все нормально, я вже розповідаю, напевне, біля року про північне сяйво, напевне, більше про те, що воно буде по всій планеті, ну, принаймні, я так бачила вже давно, і воно є різні кольори. Чому різні кольори? Тому що різна градація світла, світил багато, не лише ярило сонце, яке ми бачимо, а ярило – це те, що ми бачимо світило, так як я сприймаю, те, що мені говорять, а це певне вікно, через яке йде енергія нашого світоча. А світил дуже багато, тому що оті зоряні наші сім'ї, оті наші зоряні цивілізації, наші рідні боги, які зараз максимум відновлюють зв'язки, ми з ними відновлюємо зв'язки, тобто це така взаємна діяльність, вони проявляються, і оці сонці, як ми називаємо світочі, зорі, вони є різні і різних кольорів, і зараз вони тут можуть через вікно Ярила, ось яке зараз я спеціально знайшла таке місце, щоб відчувати ось це, да, щоб воно передавалось, а через вікно Ярила оці різні градації світла проходять. І також вони проходять через браму Сварога, через північний полюс і один полюс, тобто він один, я його бачу як один, взагалі один полюс у нас. І через проталини в куполі, а тому що купола не буде цього штучного, це такий ем, певна матерія, я називаю її маною, такою густою енергією, яка тримала оці тисячі літ, двадцять п'ять, майже двадцять шість тисяч літ, в такому сні мані для того, щоб паразити могли тут якийсь цей час жити. Зараз це все просто розвалюється, розплавлюється, розчиняється. Тому, звичайно, будуть. У нас, у нас не тільки перехід, у нас відбувається перехід і вихід. Вихід чужих, вони йдуть додому в пекельні світи, але не так, як просто зібралися, сумками йдуть. Це дуже складний пекучий вихід, дуже багато таких змін, як для людей, важких. А перехід – це на інший рівень свідомості, це воз'єднання з нашими богами рідними, це повернення генетичної пам'яті, тому тут така різновекторність, і ким себе відчуваєте, куди вас тягне, це вибір, і туди, відповідно, і такі події бачаться, і такі висновки робляться, ось так.
Це на рахунок кольорів. Кольорів буде дуже багато, і це нормально. Головне, ніякого страху, просто входити в це, відчувати, відчувати того Бога, богиню, з якою є зв'язок. Це не міфи, там дуже багато є людей, які слухають мене, все-таки читають, але дуже сміються, аж падають просто. Ну, смійтеся, <laughs> це ваше питання. Тобто це таке, у вас якісь інші системи координат, ну, немає, немає питань, це планета свободного вибору. Ось. А я говорю те, що в мене просто лється через мене. А наші рідні, вони, кожен з нас має певний зв'язок із основною зоряною сім'єю, і нам так легше проходити ці всі процеси. Тому бажано відновити ці зв'язки. Як відновити? Відійти від матриці, не вірити всьому, що відбувається очам своїм, так, а вірити своїм генам і вірити якимось, якомусь тому такому внутрішньому голосу, який постійно говорить. Тому що в нас іде зараз спілкування, не просто я говорила багато разів про спілкування телепатичне, але телепатичне спілкування це використовують чужі, вони ці всі літа користувалися цим, навіювали, входили в голови, якщо так можна сказати, оці, і людина думала, що вона думає свою думку, а це навіяні чужинські думки. Тому телепатія зараз не проходить. Я вже скільки спостерігала, особливості декілька місяців, прослідковується матрицею все. А ти собі там навіть подумав щось так, якесь, можливо, навіть побутове, і вже йдуть пропозиції на гаджетах, десь серед людей, ще щось. Тому навіть можна не проговорювати, а вже якісь певні пропозиції йдуть або заперечення. А тобто воно в цій матриці все зчитується, і а, рептильні, вони телепати, і вони тим паче зараз дуже сильно злі, а тому що сірі вони йдуть тихо, а, а рептилії вони навіть уже, не раз говорила, знахабніли і вже не чують сірих, хоча вони служили всі ці літа саме сірим. З біороботами не питання, тому що їх виключать одночасно. Це буде також дуже те, що я бачу, але я не буду розповідати зараз. Це буде не дуже приємна картина, це виключення, але це трошки пізніше. А на рахунок рептильних, вони злі, сердиті, і всі, хто зараз кусається отрутою своєю, намагається вкусити і принизити, і казати, ти дурне таке, що ти там думаєш, ти твої фантазії, ти щось намріяло, ще щось, то взагалі треба розвертатися просто, відрізати зв'язки енергетичні з такими. В основному такі зв'язки вони йдуть в області сонячного сплетіння, області пупка. Просто відчувати собі, що такими вогняними ножицями відрізав, себе одів в такий вогняний кокон, факел прочистився, і все, вони не будуть підходити. Будуть десь спробувати там кусати, ну хай кусаються собі із а, зі своїми, тому що, ну, такі енергії. Це на рахунок цього, що я вам хотіла розповісти. І на рахунок думок, кольорів, полюсу. І те, що буде багато всього різного і на нашій планеті, тому що цей купол, він плавиться, це трохи буде важкувато для самої землі, але по-іншому неможливо. Тому деякі, те, що я бачу, деякі такі зміни катастрофічні, якщо можна назвати, м'яко, тому що для планети максимум роблять все, щоб для неї було це не так боляче. Ми і так, не ми, а паразитарна система і так багато нашкодила їм і живим істотам, за яких не було кому захиститися. Тому це буде все одно більш м'яко. А для всіх паразитарних це такий самий справжній вихід. Тому вірте собі, це найголовніше, вірте своїм генам і м, ніколи не помилитеся. І серцем на північ. Все буде гаразд, буду розповідати далі, все буде якнайкраще, тому що ми тут не одні, нас ніколи поодинці в такій місії серединних планет не відпускають. Тому все буде якнайкраще, все буде добре.